Всім привіт! Лютий для нас був тяжким тоді, рік назад, і лютий тяжкий зараз, в принципі, як і весь рік, і, в принципі, попередній лютий ще не завершився. Так от, скажем, сказати з цієї нагоди так якось тупо, але рослини для мене стали моїм якорем. Вони стали тим, що допомогло моїй кукусі не поїхати, не вийти з чату і залишитися, в принципі, в свідомості. Так от, хочу розказати відразу таку історію. 23 лютого я продала близько 6 рослин. Просто приїхала дівчинка з Хмельницького і забрала ці рослини. 24-го життя наше помінялося. Вот. Але, тим не менше, рослини, я повторюсь, стали моїм якорем, і я хотіла б вам показати і для себе подивитися, згадати, які рослини у мене з'явилися під час війни. Я пробувала вчора згадати, <laughs> коли я думала про це відео, і я зрозуміла, що їх дуже багато. І, напевно, в кінці відео я <laughs> покажу буквально, або зараз на початку покажу ті, які в мене були до війни, і покажу ті, які з'явилися після. І насправді я стою ось тут біля рослин, і тут буквально дві, які були до. І це прям дуже цікаво. Ну, давайте поїхали, подивимося спочатку, які рослини в мене були до. Так, я вам відразу буду показувати. З тих, що є ось тут на столі рослин, до війни у мене був лише ось цей фікус і ось ця дифенбахія. Її мені подарували на день народження 21-го року. Вот. Так, тут на підвіконні. Тут на підвіконні немає жодної, яка була в мене до війни, насправді. Давайте тоді будемо дивитися тут. В мене такий стелажик. І так, до війни в мене був сингоніум конфіті. У нього ось такий прикольний рожевий вар. Дуже класний. Буду, до речі, не черенкувати, буду розсаджувати, бо там прям все дуже плотненько. Так, був він до війни.
Ця орхідея була до війни. Лауренті теж була до. З цих Маранта була до. Спатифілум був до. Драцена була до. І все. З цих рослин все. Давайте підемо в іншу кімнату. Так, ну що ж, на кухні, здається, до війни в мене був ось цей сингоніум, але я передивлюся і точно скажу, в мене все зафіксовано в Тіктоці. В мене була ось така красула, але не конкретно ця. Замік був до війни. Тут буду говорити тихенько, бо спить. До війни була монстера. Ця монстера, ця санса. Ось цей фікус був теж до війни. І насправді все. І ще я згадала, що ця церопешка рожева, мені дали череночок тоді, коли я купила ось цей сингоніум. Моя Інна дала мені тоді. Вот. Тому так, це от всі <laughs> рослини, які були в мене до війни. А тепер давайте подивимося, які рослини у мене з'явилися вже після. І так, погнали. Що з'явилося в мене після? Прищеплений фікус, фікус Ельдорадо, Монстера Альба, який я пробую відновити в вар, Уїтні Сансев'єрія, Орхідея Рас, Пілея, Брандітіум. Цей фікус, у нього трохи темніше листя, чим в мого, але це не Абіджан. Філодендрон, забула. Філодендрон Бурлемакс варігатний, теж після війни. Так, тут епіпремнум золотистий, епіпремнум Marble Planet, Монстера Marble Planet, Кобра, філодендрон, Ехеверія, Пілея Піколо Банда чи Бланда, Алоказія Рас, <clears throat> філодендрон Андре, Компакта Хоя, Керрі, Азлані, Прострата, якось так, Сільвер Блаш, Хобіт, забула, як той називається, цей сукулент, філ рожева гарденія, орхідея. Тут теж стерлиція, орхідея Рас, ця орхідейка, ця орхідейка, ця з'явилась в мене після війни, мені віддала сусідка, коли виїхала в іншу країну. <clears throat> Ця орхідея Муншайн, Стендаптуси, ця церопешка, звичайна, банан, гібридний філ, філи ці сердечком міканси, пеперомійка теж, та калатейка, Б'юті Кім. Ось цей зелений фікус звичайний. Це такий самий, як в мене є фікус, я його подарую своїй подрузі пізніше. Вони на карантині. Знов повертаємося до цього вікна. Занзі, равен, кучерявий, це той ж золотистий піпремнум, цей кучерявий варігатний, лавровий лавр в мене теж є. Конкретно ця красула. Цей лірата великий. Ця орхідейка, от з такою квіточкою. Ця орхідейка з іншою квіточкою. Цей, хоя, фікус Ельдорадо, рафідора, шриверіан, фікус, біркін, парфумована, бембі, ой, бейбі, лірата, біла орхідейка, теж сусідка віддала, коли виїжджала, антуріум зізу, гібридний цей філ, класний. Там є сингоніум Марія, є масоняна і, звісно, мій улюблений кларенебріум. Це, там ще є монстера, сіль, щось забула. І ще от є репсаліс, ця орхідейка і є роулі. Тому, <laughs> якщо порівняти, то, звісно, тих рослин, які у мене з'явилися, їх більше, але, тим не менше, рослини у мене були завжди, але якогось значення я їм надала вже під час. Тому ось такий вигляд вийшов у мене міні навіть огляд колекції, якщо можна так назвати. І я нам бажаю, що це скоріше все завершилося, якщо чесно. Всім вдалого і мирного дня, коли б ви не дивилися це відео.